Привіт, ця п'ятниця дуже цікава. Дев'ятнадцятий місячний день зазвичай вважається непростим, його часто називають павуком, бо він несе в собі ризик заплутатися в ілюзіях чи чужих маніпуляціях. Але те, що місяць у Терезах і нам випала руна Єра, кардинально змінює настрій. Це день, коли треба діяти спокійно, зважено і з розумінням, що все приходить у свій час. Ось як я бачу твій ідеальний план на цей день: місяць у Терезах, шукаємо баланс. Терези завжди про красу, дипломатію та гармонію. Попри важку енергетику дев'ятнадцятьох місячної доби, цей знак допоможе тобі згладити гострі кути. Не рубай з плеча. Якщо відчуваєш тиск або конфлікт, просто зроби видих. Терези люблять компроміси, тож сьогодні краще погодитися, щоб відчепилися, ніж витрачати сили на суперечки. Оточи себе гарним. Гарна кава, охайний робочий стіл або приємна музика – це твій щит від негативу. Дев'ятнадцятий місячний день, обережність. Цей день перевіряє нас на міцність. Головне правило – не вплітатися в нові авантюри. Це найкращий час, щоб викинути непотріб як з хати, так і з голови. Якщо відчуваєш, що якась думка тебе гризе, просто випиши її на папір і спали. Фільтруй оточення. Сьогодні можуть активізуватися токсичні люди. Не давай їм енергії, тримай дистанцію. Руна Єра – час збирати врожай. Єра – це руна циклічності та винагороди за минулі зусилля. Вона дуже позитивна і каже, ти отримаєш те, що заслужив. Завершуй справи. Не починай нічого кардинально нового. Краще доведи до ладу те, що вже майже готове. Єра нагадує, що не можна тягнути соняшник за пелюстки, щоб він швидше ріс. Все має свій ритм. Просто продовжуй робити свою справу якісно. Короткі поради на день. У стосунках будь лагідним другом. Уникай з'ясування стосунків, бо дев'ятнадцятий день може перетворити маленьку іскру на пожежу. У фінансах день сприятливий для отримання виплат, на які ти довго чекав. Але витрачати їх одразу не поспішай, терези можуть схиляти до імпульсивних покупок для душі. Для себе увечері ідеально підійде ванна з сіллю або просто спокійний вечір за книгою. Це допоможе змити важку енергію дня. Маленька підказка: якщо сьогодні щось не виходить з першого разу, не злися. Єра каже, що плоди дозріють тоді, коли будуть готові. Просто довірся процесу. По фінансах тут такі обставини: дев'ятнадцятий місячний день плюс Терези плюс Єра, ситуація виходить доволі специфічна. Це не той день, коли варто бігти на біржу чи скуповувати все підряд на розпродажах.
Тут головне – мудра витримка. Ось як краще вчинити з грошима цієї п'ятниці: руна Єра – час отримувати, а не сіяти. Єра – це руна врожаю. У фінансовому плані вона працює дуже справедливо. Отримання заслуженого. Якщо ти довго над чимось працював, сьогодні можуть прийти бонуси, виплати або повернення боргу. Це твої гроші, зароблені чесною працею. Не інвестуй у швидкі схеми, руна символізує річний цикл. Вона каже, швидких грошей не буде. Якщо тобі пропонують золоті гори вже завтра, це пастка дев'ятнадцятого місячного дня. дев'ятнадцятий місячний день – фінансовий детокс. Цей день вважається несприятливим для підписання нових контрактів чи великих покупок. Обережно з боргами, категорично не раджу брати кредит чи позичати гроші навіть у друзів. Ці фінансові зобов'язання можуть заплутати тебе, як павутина, і віддавати буде важко. Перевіряй рахунки, через енергетику дев'ятнадцятого дня можуть бути помилки, дрібні крадіжки або приховані комісії. Перевіряй чеки та банківські сповіщення. Місяць у Терезах – естетика проти логіки. Терези обожнюють красу, і саме тут криється небезпека. Спокуса красивим життям, тобі може шалено захотітися купити щось дороге і вишукане, одяг, парфуми, декор, просто щоб підняти настрій. Але оскільки день дев'ятнадцятий, є великий шанс, що завтра ця річ тобі розправ подобатися або ти зрозумієш, що переплатив. Якщо бачиш річ, яка дивиться на тебе, додай її в кошик, але оплати вже в суботу чи неділю. Дай емоціям Терезів влягтися. Твій фінансовий чек-лист на п'ятницю – закривай хвости, ідеально оплатити комуналку, штрафи або дрібні старі борги. Це звільнить енергію для майбутнього врожаю. Аналізуй витрати, день підходить для того, щоб спокійно сісти і порахувати бюджет на наступний місяць. Терези допоможуть знайти баланс між «хочу» і «треба». Ніяких ризиків, уникай азартних ігор та сумнівних фінансових операцій. Коротше кажучи, приймай гроші з вдячністю, але не поспішай їх витрачати. Сьогодні краще бути скупим лицарем, ніж марнотратним естетом. У темі здоров'я та краси, поєднання дев'ятнадцятого місячного дня та Терезів – це якраз той випадок, коли в цих питаннях краще перебдіти. Ось як виглядає ситуація для твого організму цієї п'ятниці, з стоматологом краще почекати. З погляду астрології та енергетики, дев'ятнадцятий місячний день – один із найгірших для візиту до стоматолога, особливо якщо йдеться про видалення чи складне лікування. У цей день підвищена чутливість до болю, а рани гояться довше. Є ризик занести інфекцію або просто натрапити на не той настрій лікаря.
Виняток – тільки гострий біль. Якщо терпіти не сила, біжи до лікаря, але налаштуйся на те, що відновлення потребуватиме більше часу. Що можна – звичайна гігієна вдома, полоскання травами або легка чистка без втручання в ясна. Операції – максимальна обережність. Тут маємо конфлікт інтересів. З одного боку, місяць у Терезах робить вразливими нирки, поперек та підшлункову залозу. З іншого, дев'ятнадцятий місячний день взагалі не сприяє хірургічному втручанню. Ризики – велика ймовірність помилок через неуважність, ускладнень після наркозу або тривалого кровотечі. Енергетика дня важка, тому організму важко мобілізуватися для регенерації. Руна Єра каже, все має йти своїм чередом. Якщо операція планова і її можна перенести, краще так і зробити. Почекай більш світлого місячного дня. Косметологічні операції – однозначне ні. Терези хоч і відповідають за красу, але дев'ятнадцятий день може дати неочікуваний результат, наприклад, сильне набрякання або асиметрію. Загальне здоров'я та краса. Якщо дуже хочеться приділити час собі, вибирай максимально лагідні методи. Для тіла – масаж спини, але без фанатизму, бо зона попереку зараз вразлива, або тепла ванна з морською сіллю. Сіль у цей день чудово витягує весь енергетичний бруд. Для обличчя тільки перевірені домашні маски. Ніяких нових процедур, пілінгів чи уколів краси, шкіра може зреагувати роздратуванням. Харчування. Оскільки нирки під ударом, обмежуй сіль, гостре та алкоголь. Пий чисту воду або трав'яні чаї. Мій дружній вердикт – ця п'ятниця – ідеальний день для того, щоб не заважати організму жити. Менше втручань, менше проблем. Руна Єра натякає, що твоє здоров'я – це результат того, як ти дбав про себе раніше, тож просто підтримай цей баланс. Слухай, у питаннях стосунків і дружби ця п'ятниця – справжнє мінне поле, але з дуже красивими декораціями. Місяць у Терезах змушує нас прагнути любові та гармонії, а дев'ятнадцятий місячний день підкидає приводів для роздратування. Ось як вижити і не посваритися з усіма навколо, місяць у Терезах – маска спокою. Терези змушують нас бути котиками, усміхатися, навіть коли хочеться кричати. Дипломатія – твоя зброя. Сьогодні найкраща стратегія – це м'якість. Якщо хтось починає тебе накручувати, просто скажи: ти знаєш, цікава думка, мені треба про це подумати. Це дасть тобі час не бовкнути зайвого. Естетика побачень. Якщо плануєш вечір з коханою людиною, зроби ставку на красу, гарний ресторан, свічки, приємний парфум. Атмосфера сьогодні вирішує вісімдесят відсотків успіху. дев'ятнадцятий місячний день – пастка ілюзій. Це день, коли старі образи можуть вилізти на поверхню, як привиди. Не вір усім пліткам. Сьогодні інформація може бути викривленою. Якщо хтось із друзів розповідає тобі щось по секрету про іншого, діли це на десять.
Хтось може просто намагатися втягнути тебе у свою павутину інтриг. Перевірка на вошивість. Сьогодні можуть проявитися справжні обличчя людей. Якщо хтось поводиться агресивно або дивно, не намагайся його перевиховати. Просто зроби висновки на майбутнє. Руна Єра, що посієш, те й пожнеш. У стосунках Єра працює як дзеркало. Повернення бумерангів. Якщо ти раніше вкладав у стосунки тепло і турботу, сьогодні можеш отримати приємний сюрприз або щиру подяку. Якщо ж десь схитрував, ну, будь готовий, що це випливе. Можуть нагадати про себе колишні друзі або партнери. Не поспішай кидатися в їхні обійми. Єра каже про завершення циклу, тож це може бути просто шанс остаточно розставити всі крапки над «і» та піти далі. Поради для спілкування. Для друзів краще зустрітися невеликою компанією в спокійному місці. Шумні вечірки з великою кількістю алкоголю сьогодні – погана ідея, бо дев'ятнадцятий день часто провокує п'яні конфлікти на рівному місці. Для коханих уникай серйозних розмов про майбутнє. Сьогодні важко об'єктивно оцінити ситуацію. Краще просто насолоджуйтесь моментом і будьте ніжними. Для нових знайомств будь обережним. Люди, що з'являються в дев'ятнадцятий місячний день, часто приходять, щоб дати нам якийсь жорсткий урок. Не відкривай душу першому зустрічному. Золоте правило на сьогодні: якщо відчуваєш, що розмова перетворюється на суперечку, усміхнися, згадай про терези і просто переведи тему на погоду чи кіно. Твої нерви скажуть.